Надають захисників та адвокатів. Регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги – один із перших, хто підставляє плече затриманим. Чергові опрацьовують повідомлення та протягом години надають правозахисника. Тож, що робити та куди дзвонити, щоб отримати безоплатну правову допомогу, розповідаємо у сюжеті.
Це Дмитро Лаюк. Чоловік є співробітником регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області. Чергові таких центрів працюють цілодобово та є одним із перших, хто допомагає затриманим.
Ми в основному отримуємо повідомлення від працівників поліції, органів прокуратури, Д Б Р про затримання осіб в адміністративному або кримінальному порядку. Відповідно, ми забезпечуємо, реагуємо на це повідомлення, записуємо дані з осіб, які це область, відділ, і забезпечуємо надання затриманій особі захисника від нашої організації. Який відділ поліції? Прізвище, ім'я по батькові затриманої особи.
Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, система безоплатної правової допомоги надає усім затриманим особам захисників, а також забезпечує адвокатом підозрюваних та обвинувачених на підставі процесуальних рішень.
Щоб оптимізувати цю роботу, було прийнято рішення про реалізацію пілотного проекту, який передбачав певну централізацію цих процесів. Зокрема, в регіональному центрі в Чернівецькій області було посилено роботу чергової частини, і вони от рік назад почали приймати повідомлення про затримання також з інших областей.
Пілотний проєкт впроваджують у двох областях країни – Чернівецькій та Тернопільській. З першого листопада почався третій етап, який передбачає, що чергові частини саме цих областей опрацьовують повідомлення про затримання, які надходять з усієї території України.
На кінцевому етапі, тобто до кінця цього року, ми будемо, в нас оці дві чергові частини в Чернівцях, відповідно, і в Тернополі будуть опрацьовувати повністю всі процесуальні рішення, які в нас надходять в, зі всіх, зі всієї території України, ну і також повідомлення про затримання, які вже на сьогодні цей етап саме реалізований.
Працює центр наступним чином. Після затримання правоохоронні органи зобов'язані повідомити систему безоплатної правової допомоги про випадок. Протягом години працівники центру здійснюють пошук адвоката, який так само за годину прибуває до затриманої особи. Якщо особу затримали в іншій області, слідчі телефонують на єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і вже в Чернівцях повідомлення приймають, опрацьовують його, здійснюють пошук адвоката в тій області, де відбулося затримання. Лише упродовж двох тижнів, починаючи з першого листопада, відколи стартував третій етап проєкту, зі всієї території України отримали приблизно дві тисячі повідомлень про затримання.
По Чернівецькій області, якщо говорити цифрами, то донедавна, тобто до початку війни, це на рівні вісімсот-дев'ятсот доручень адвокатам протягом року видавалося для захисту у кримінальних справах. З початку війни ця цифра зросла процентів на тридцять. І зараз це на рівні тисяча двісті — тисяча триста отаких доручень ми видаємо адвокатам протягом року.
До слова, по всій території України за день отримують до сімдесяти повідомлень про затримання. Отож, за успішного завершення пілотного проєкту, який триватиме до першого січня, всі процеси щодо надання допомоги відбуватимуться тільки в регіональних центрах Чернівецької та Тернопільської областей. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.